Всім привіт! Є у нас деякі невеличкі новини. В чому це, що про це можна сказати? Деякий час назад почали зникати з продажу шестерні розпредвала і шестерні колінвала для Таврії, Славути, Сенс. Ну, тому що з відомих причин Мелітопольський завод перестав існувати, принаймні для нас. От, а тут виробництва ще не було. І китайці також такого не поставляли. Потім з'явились з продажу, ну, у нас ще залишилась тут ось шестерня коленвала, одна стара. От. Потім з'явились з продажу якісь шестерні, які я так уважно їх роздивлявся. Це було просто беушні шестерні, якісь хтось попротачував, та ще й криворукий хтось. Що я порівнював, брав шестерню, по-перше, що видно було, що тут зуб, ось він як виглядає, тут фреза проходить, а там він на токарному станку був обточений, та ще й, якщо уважно дивитись, то глибина зуба от в цьому місці була вдвічі менше, ніж в цьому місці. Тобто, коли на токарний станок ставили, ще й центра нормально не робили. До чого веду все? Зараз, буквально ось недавно з'явились нові шестерні виробництва Скаді. Сразу скажу, не знаю, що це за фірма, де вона знаходиться тут. Що тут написано? Шків колінчастого валу і все. Так. Ну, тут на упаковці шків розподільного валу. І то ж все. Тобто, де невідомо, де це воно знаходиться. Але що хочу сказати, що я вже їх і зліва, і справа роздивлявся. Зроблено воно дуже непогано. Тобто мені сподобалось. Ну, я ж кажу, що коли нормальні шестерні пропали з продажу, ми відмовились. У нас на сайті деякий час світило, що нема в наявності шестерні розпредвала. От. Тому що, ну, куди? Як воно ні к чорту не годне, то і людям таке продавати не можна. От. Перша з'явилась шестерня коленвала. Значить, ну тут зроблено, звісно, блищить, як у кота глаза. Зроблено правильно. Тут фреза проходила. От. Абсолютно все нормально по розмірах. Якщо їх скласти дві поруч, заводську ще старого виробництва і цю нову, вони абсолютно одинакові.
Метал, ну, судячи з того, яке воно на вигляд після обробки, все ж таки це не зовсім зрозуміло. На сталюку не дуже схоже, на чугун також. Старі шестерні робились виключно з чугуна. Це зараз не знаю. От, до речі, якщо порівняти заводська шестерня, тут обробка як <clears throat> Бог зна чим воно робилось. Нове, різці явно нові, гостренькі. От, оброблено все дуже досить красиво. Позначки фірмові. Так само шестерня розпредвала. Ось зараз з'явилась, тільки ось привезли. Я її так само роздивлявся. Зуб зроблений як слід, так само, як і на заводських. До речі, ще коли заводські зникли, то, що я казав, що з'явились в продажу проточені беушні, там же ж вони за рахунок того, що тут попротачували, ще получився зуб гострий, що ремінь різатиме. Так, ну, із заводської порівняти немає можливості, бо її не залишилось у нас жодної. От, але маю надію, що якщо колінвальну зробили по розмірах правильно, то і розпредвальна буде така, як слід. Що тут мені не дуже сподобалось одне тільки. Немає позначок меток положення розпредвала. Тобто не на цій, не на розпредвальний, не на колінвальний. Метки немає. Тобто, якщо виставляти запалювання от, при заміні ремня, наприклад, або при ремонті будь-якому, доведеться дивитись виключно на положення на штифта розпредвала і шпонки коленвала. Оце єдиний недолік, який я тут побачив. Не з того боку, не з того меток немає. А на старій, ну, на коленвальній і на старій немає. Але на шестерні розпредвала на старій метки були, а тут їх немає. Ну, це такі у нас невеличкі новини. Те, що я хотів показати. Дякую за увагу. На все добре.